Країни джі сім та Сполучені Штати готові підтримувати Україну рівно стільки, скільки буде потрібно для того, щоб подолати російського агресора. Це повідомлення Державного департаменту США за результатами зустрічі країн Групи Семи. Обговорювали, як далі підтримувати наш енергетичний сектор, який суттєво потерпає від обстрілів з боку Росії. І що пообіцяли? Прискорити поставку енергетичного обладнання в Україну. Не забули й про гуманітарну допомогу цієї зими, яку пообіцяли надати нам країни-партнери.
В Україні тим часом побудують два реактори компанії Westinghouse. Рішення про будівництво нових енергоблоків Хмельницької АЕС за американською технологією вже ухвалив Кабінет міністрів. Розробка документації, ну, те, що необхідно для початку будівництва щодо нового типу реакторів, які у нас ніколи, до речі, не будували, вона вже розпочалась. Реактори, збудовані за новою технологією, будуть відрізнятись від тих, які є у нас. Відрізнятись, в першу чергу, будуть рівнем безпеки, технічними і економічними показниками. А будівництво закінчитись повинно приблизно у дві тисячі тридцятому — дві тисячі тридцять другому році, ну, тому що реактори не півдня будують. Середня вартість такого будівництва одного енергоблоку близько п'яти мільярдів доларів.
Олександр Олексій Кущ з нами, це економіст і фінансовий аналітик. Аналітик. Пане Олексію, здрастуйте.
Наші вітання вам.
Вітаю.
Пане Олексію, доброї ночі. А скажіть, будь ласка, от власне те, про що ми щойно говорили, оці два енергоблоки, наскільки вони можуть покрити той дефіцит, про який сьогодні говорять енергетики, і коли, важливо, ну, зрозуміло, що не через два тижні.
Ну, два енергоблоки – це досить потужна енергетична, енергетична система. Тому я думаю, що відсотків десять-п'ятнадцять нашого дефіциту може бути покрита за рахунок цих атомних енергоблоків. Тим більше, що зараз майже шість енергоблоків Запорізької атомної електростанції виведені з експлуатації. Ну і, в принципі, передбачити, що буде з Запорізькою атомною електростанцією в майбутньому, досить важко. Тому я думаю, що і крім того, є проблема застарілих радянських реакторів в Україні, які теж, ну, там добігає, добігає кінця граничний термін експлуатації декількох атомних реакторів, які експлуатуються на наших атомних електростанціях. Тому два енергоблоки – це навіть не про покриття дефіциту, це про те, щоб не збільшити цей дефіцит в майбутньому ще більше. Тому що на, наразі, якщо у нас буде виведено з експлуатації декілька застарілих енергоблоків, а це перспектива там найближчих п'ятнадцяти, десяти-п'ятнадцяти років, то нам необхідно, щоб на заміну були введені в експлуатацію нові енергоблоки. І е, зараз е, дуже важливо розірвати ту пуповину, яка з'єднувала нашу атомну енергетику з е, Росією, тому що фактично ми використовували радянські ядерні технології. Тому зараз фактично йде не тільки будівництво енергоблоків, це передусім модернізація нашої атомної енергетики і розрив от цього такого досить жорсткого зв'язку з російськими технологіями, ядерними технологіями. Тому ми маємо подолати залежність від Росії стосовно поставок ядерного палива, і фактично ця залежність вже подолана, і ми маємо купувати ядерне паливо в наших західних партнерів. І, до речі, два енергоблоки – це теж, ну, скажімо так, суттєвий внесок в нашу енергетичну незалежність.
Пане Олексію, можете суто з економічної точки зору роз'яснити, чим модернізована, оновлена енергетична інфраструктура країни виграє перед, ну, неефективною радянською застарілою моделлю, яка ще застосовується у нас? От з точки зору цифр, чим це краще? Бо з точки зору безпеки, екологічності, швидкості реакції, зрозуміло чим. З точки зору грошей, яка різниця?
З точки зору грошей, ядерна енергетика, вона є най, найбільш дешевою, найбільш доступною для населення і бізнесу. Тобто, якщо після війни ми будемо вибудовувати нову промислову політику, створювати нові фіскальні реформи, запускати нові виробництва, нам необхідні джерела дешевої енергії. І крім того, ми маємо розуміти, що ядерна енергетика, вона дотує населення і виконує так звані функції П С О, тобто спеціальних соціальних обов'язків перед населенням. Якщо б у нас зараз не було ядерної енергетики, населення купувало б електроенергію в п'ять, а може навіть в десять разів дорожче, ніж купує зараз. Тому ядерна енергетика – це запорука того, що у нашій промисловості буде дешева електроенергія, ну, принаймні найбільш дешева з тих видів електроенергії, які, з тих джерел електроенергії, які зараз існують. Тому що, наприклад, зелена енергетика, вона тут досить коштовна. Ми бачили, що так звані зелені тарифи, вони набагато перевищували вартість ядерної енергетики. Теплова генерація також вона не дешева. Тому от гідроенергія, гідроенергія і атомна енергія, вони найбільш дешеві джерела як для промисловості, так і для населення.
Угу.
Якщо у нас буде потужне, потужне ядро ядерної енергетики, населення буде завжди з доступною електроенергією і так само промисловість.
Ем, Пане Олексію, а тут же ж іде історія про лавину відставок, які відбуваються, зокрема, і в українському уряді, і, зокрема, з журналісти бачили список чи не бачили список, чи уявляють, що потенційно одним з наступних, хто може піти на вихід, це є Герман Галущенко, міністр енергетики. Як вам виглядає, наскільки ймовірною є ця відставка і коли?
Ну, я думаю, що це якісь чутки, які навмисно зараз запускаються в деяких телеграм-каналах, і приводом для цих чуток стали реальні відставки. Тобто, що стосується Міністерства енергетики, ну, за моєю інформацією, в принципі, міністерство, воно, його діяльність справляє досить позитивне враження і підтримується на всіх щаблях вищої державної влади. Тобто, ну, якщо навіть подивитись на ті бізнес-проекти, які Україна може запропонувати нашим західним партнерам для того, щоб відновлювати українську економіку після війни, ну, найкращі проекти зараз пропонує саме енергетична галузь. Тобто, от те, що ви казали, що вже на рівні технічної документації розробляється бізнес-проект з будівництва двох атомних блоків в Україні. Тобто ми можемо вже запропонувати інвесторам так званий нульовий цикл бізнес-планування, коли є дозвільна документація, є технічна документація, і інвестор залишається лише інвестувати кошти, і фактично там з першого дня інвестицій вже можна розпочинати реальну роботу. Тому, якщо говорити про реальні бізнес-проекти, вони зараз є, ну, переважно в галузі енергетики. В інших галузях поки що такої готовності приймати інвестиційні кошти для післявоєнного відновлення ще немає. Крім того, ми ж прекрасно розуміємо, що зараз відбуваються досить цікаві процеси в так званих обленерго. Зараз вони називаються оператори систем розподілу електроенергії. Це структури, які досить прибуткові і досить вигідні для їх власників. І Україна зараз повертає контроль над деякими обленерго, які раніше належали російському бізнесу. І, звичайно, що це не подобається колишнім власникам, саме тому, можливо, вони запускають такі плітки для того, щоб таким чином ну, робити тиск на профільне міністерство.
Пане Олексію, детальніше, ну, на пару хвилин, бо теми ще є, а часу обмаль. Про інвестиції хотів спитати. Ви кажете, енергетика – перспективний напрямок для інвестицій. Ну, я так розумію, і зараз, і на початок поствоєнного відновлення. Яка друга найперспективніша галузь чи напрямок інвестицій, на який ми можемо розраховувати? Куди підуть гроші в першу чергу?
Ну, в першу чергу це енергетика, потім це транспорт, транспортна галузь, після енергетики транспортна галузь, і а, це відновлення критичної інфраструктури а, міст і критичної інфраструктури держави.
Після, так.
Тобто це і теплозабезпечення, газозабезпечення, особливо в тих містах, де ці інфраструктурні мережі зруйновані. Тобто фактично маємо це інфраструктурні проекти, енергетичні проекти, транспортні проекти. Це те, що от, лежить на поверхні, і те, що можна запускати вже найбу... відразу після закінчення війни в якості післявоєнного відновлення і використовувати як драйвер економічного зростання.
Угу.
Пане Олексію, маємо ще одне повідомлення про те, що постійні, сьогодні постійні моніторингові місії МАГАТЕ розпочали роботу на всіх атомних електростанціях в Україні. Як думаєте, як це повпливає взагалі на те, що відбувається на атомних станціях? І, ну, чи може це убезпечити їх від атак росіян?
У нас хвилина.
Ну, це дуже потужний такий комунікативний крок, знову ж таки, з боку нашого профільного міністерства, тому що вони постійно перебувають на зв'язку з МАГАТЕ. А Росія розповсюджує постійно, ну, такі чутки щодо того, що Україна нібито виробляє якісь радіоактивні матеріали на атомних електростанціях. Тому перебування постійної місії МАГАТЕ, по-перше, розвіює ці, ці чутки, вона спростовує ці чутки. І а, найкращий спосіб а, реагувати на російську пропаганду в цьому контексті – це просто надати максимальний доступ міжнародній організації, а МАГАТЕ – це профільна міжнародна організація, яка займається ядерною безпекою, надати максимальний доступ до наших ядерних об'єктів і зняти всі е, підозри. Ну і крім того, це і, і певний елемент е, безпеки для е, атомних електростанцій, тому що коли місії МАГАТЕ перебувають на атомних електростанціях, ну вони таким чином убезпечені від ракетних ударів з боку російських військ, тому що росіяни, на жаль, б'ють по підстанціям, які знаходяться біля атомних електростанцій, для того, щоб зруйнувати мережі передачі електроенергії.
Зрозуміло. Пане Олексію, дякуємо вам, що доєднались до єдиних новин. Олексій Кущ, економіст, фінансовий аналітик, був на прямому відеозв'язку.